Звичайний українець не може дозволити собі сплачувати за тими тарифами, які зараз є. Про це говорили на семінарі «Житомир енергоефективний. Почни з себе». Саме тому слід опікуватися питанням економії тепла. Уряд вже розробив кредит на енергоефективне обладнання для О С Б Б та Ж Б К, проте процентні ставки на них поки що лякають.
Это достаточно высокие проценты по кредитным ставкам. То есть кредитная ставка в размере двадцати процентов, она отпугивает людей. Понимая все это, мы сейчас разрабатываем городскую программу, по которой мы готовы взять на городской бюджет часть финансирования, э, часть процентов по финансированию э, таких кредитов.
За його словами, статистика стверджує, що двадцять-тридцять відсотків осіб у кожному багатоповерховому будинку мають право на отримання субсидій, а тому питанням енергоефективності не цікавляться. Відтак прийняти відповідальне рішення мають голови О С Б Б, частина із яких вже зацікавлена урядовою програмою. Присутні на семінарі експерти зазначили, навіть без теплових лічильників та утеплення фасадів можна економити.
Наша енергозалежність залежить багато в чому від нашої самої поведінки. Тобто ми маємо вимикати світло, коли виходимо з кімнати, ми маємо вимикати з розетки прилади, коли лягаємо спати. Ми маємо чистити зуби із закритим краном, але більшість нас, ну, цього не робить.
На семінарі повідомили, якщо середній будинок у Європі витрачає приблизно тридцять-сорок ват на рік, то в Україні цей показник сягає двісті п'ятдесят-триста ват. Відтак, серед інших розглядали і питання окупності енергоефективних заходів.
Існують технології, які дозволяють зекономити тепло. Ці технології коштують гроші, але вони є. Починаючи від простого, від того, що в, можна замінити лампочки на L E D, від того, що можна поставити датчики руху, і закінчуючи комплексом робіт з утеплення будинку.
Серед О С Б Б влаштували лотерею на виграш теплового лічильника. Експерти розповіли, що вартість різноманітних енергозберігальних систем буде окупатися максимум два роки, після чого буде чиста економія. Втім, таким перспективам повірили не всі, а деякі зізналися, самі пересвідчилися у невигідності певних кроків.
Значит, нам предлагают, особенно по вот этим тепловым пунктам, значит, мы сами проводили свои расчеты, как бы. Предлагается, что, значит, тепловой э, пункт будет отсекать подачу тепла от э, теплокоммунэнерго. Наши насосы, которые будут установлены в тепловом пункте, они будут качать э, эту воду. А электроэнергию кто ее будет оплачивать?
Ольга переконана, головам О С Б Б також не слід брати кредити під високі відсоткові ставки, а енергію можна економити і менш коштовними методами. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал С К один.